Все живы? Добрый день.
Не надо снимать, мы разъехались.
Послушайте, давайте мы каждый занимается своим делом. Пожалуйста. Я журналист, не надо препятствовать моей деятельности. Каждый хочет, чтобы я что-то делал по его указанию. Не надо ездить за рулем, я же вам не говорю об этом. Ты водитель.
Так, дивіться, у мене прохання. Я військовий на даний момент.
Ты ездишь на данный момент в шортах и в футболке. На данный момент. Ты ездишь на гражданской машине, не на военной, правильно? Да? Це ж не військова машина. Це цивільний автомобіль, який попав в ДТП. 6 квітня 2024 року ми знаходимося в Овідіополі на перехресті вулиць Тараса Шевченка та Транспортна. Молода людина, рухаючись по вулиці Тараса Шевченка і здійснюючи поворот ліворуч на вулицю Транспортну, не впоралася з керуванням та в'їхала у паркан нашого будинку культури. Яка причина, поки невідомо, поліціянти нічого не відомо, поки складаються адміністративні матеріали, сама людина нічого не коментує. Думаю, що всі причини будуть встановлені під час розгляду адміністративних матеріалів. Да, що? Це странно, он що там?